Самоволка із артилерійської бригади, дислокованої на Житомирщині, в вихідні пішло близько двох десятків чоловіків. Сьогодні вони повернулись, бо кажуть, що їм погрожують покарати за дезертирство, що змусило мобілізованих забути про військовий обов'язок. Олена Кузнєцова.
Ми вважаємося зараз дезертири, нам он до воєнком сказав вас, якщо ви не прийдете в часть далі служити, вас посадять.
Сидіти вони не хочуть, тож вирішили повернутися у частину. Втекли звідти у суботу. Кажуть, удома занадто багато справ, особливо на городах.
Пацани, які з села, щоб вони могли щось зробити. Зараз посадка, якщо ми зараз цього не зробимо, просто будуть голодні. І город буде голодний, і село голодне.
Пускають їх не одразу. Стверджують, для дезертирства це не виправдання.
Призваний даний по мобілізації на військову службу. Поки не буде указу президента, указу, він не має права.
Товариш полковник,
Це військовий обов'язок.
А ще ці чоловіки невдоволені умовами служби, нарікають на ліжка і на харчі. Командири визнають, це не п'ятизірковий готель, але із нагального бракує хіба що постільної білизни.
Зараз основна потреба – підодіяльники, наволочки.
Слава Богу, вообще з першого дня нас оділи, обмундирували повністю.
Нарікати на їжу – гріх, підтверджують і кухарі.
Ось після сніданку лишилися булочки, і ми їх будемо пропонувати на обід військовослужбовцям. Булочка свіженька, хай хлопці з'їдають. Просто тут багато наших чоловіків, синів, і дівчата душу вкладають.
Що мобілізованим доведеться пробути у війську не 10 днів, як планували спочатку, а 45 – несподіванка для усіх, кажуть командири. Тож тим, у кого справді скрута, намагаються йти назустріч.
Питань нема. Я приймаю рішення, виходячи з тої проблеми, яка є, і ми людей, військовослужбовців, для вирішення цих проблем відпускаємо звільнення.
Дані певні вказівки для того, щоб на місцях військкомати, в селах, міська влада, та, яка є на місцях, сільради, допомагали сім'ям щодо посівної, щодо забезпечення родин необхідним, для того, щоб дійсно захисники, які залишили свої місця проживання весною, не турбувалися, що якісь будуть проблемні питання.
А ще командири тішаться, тих, хто шукає причину, щоб утекти зі служби, усе ж таки одиниці.
На 23 февраля всі люблять, щоб їх поздравляли, защитник Отечества, тільняшку на груді. А коли приходить діло, це всі ховаються. Мамку визивають, жінку з дитиною і рвуть забори. Наше саме головне, що у нас настроєння саме бойове.
За 2 тижні вони згадували усе, що знали і вміли, коли проходили строкову службу. Тепер вчаться діяти злагоджено, відпрацьовують маневри, освоюють техніку.
Все йде на швидкість, кожен должен солдат знати свій маневр, чітко свою дію, вміти впевнено і чітко діяти. Злагодженість. Вони це, ну, у них поки що на даний етап все виходить добре.
Анатолій служив у піхоті. Нині доводиться вивчати артилерійську справу. Тут уперше сів на самохідну гарматну машину. Каже, і в піхоті, і в артилерії. Головне знати, поряд із тобою люди, які не зрадять.
Хто тут стоїть в строю, я за кожного знаю, що кожен піде захищати нашу державу.
Олена Кузнєцова, Валентин Кузнєцов, Житомирщина, ТСН 1+1.